Я би звернув увагу на дві складові. Перше, це так звана проблема з лідерством, про яку всі говорять. І тут відповідь зрозуміла. Якщо лідер на Майдані, то чого їздять в Качанівку? Тобто, очевидно, що лідером опозиційного руху на сьогоднішній день в Україні є Юлія Володимирівна Тимошенко. А якщо це так, то всі інші, які знаходяться на Майдані, повинні чітко виконувати її вказівки і завдання. Якщо цього немає, то тоді хтось із них не є учасником цього процесу, а є чужий там. Або навпаки, якщо вони хочуть добра всьому процесу, то вони ще 3 місяці назад повинні були обрати лідера. Якщо ні першого, ні другого не відбувається, то тоді суспільство обирає свого лідера. І от те, що ви сказали, є процесом формування нового лідера Майдану. Тому проблеми, про які ми з вами говорили перед цим, вони, власне, і народжені, а. Відсутністю лідера, б. Незрозумілою системою управління всім тим, що відбувається.